Е, Пропонуємо мікс хлопця, е, мікс, мікс O V S і H енд M. Е, Дуже класний мікс, багато підлітка. Е, Знаю, що це дуже такий вік, який потрібен, якого не вистачає. І ось у нас склався такий один лот. Футболка одинадцять-дванадцять років. Ну так, пройдусь буквально трошки по розмірам, вісім років, чотири-п'ять такі класні шорти карго. Штанішки. Тут вже буде йти демісезон. Штанці дуже класні, чинуси, е, сім-вісім років. Теж супер, можна вже до школи готуватись потрохи. шість-сім лонгслів такий. Шорти на двонитку вісім-дев'ять. Такий регланчик. Е, Кофта тепла H енд M на вісім-десять років. Футболочки H енд M сто десять сто шістнадцять. Такі класні спортивні на десять-дванадцять років футболочки. І в школу на фізкультуру, і хто займається просто спортом, футболом ганяє. А, далі, далі такі класні чотирнадцять е, джогери. По-моєму, це називається, показуєш ближче. Модель дуже крута. Такого защитного кольору. Вони такі, бачите, з підворотиками, йдуть дуже модні. А, дуже зручна модель. Це іде тканинка, такий котончик натуральний. А, тут затягується, є карманчики. Ну, тобто для хлопця просто, ну, це така, знаєте, річ, річ, яка буде носитися і на, підкорочувати, підкорочувати. Тобто, ну, дуже довго вистачить. Дуже класна моделька. Значить, їх буде дві одинички тут такі підліткові. Далі футболка йде сто двадцять два сто двадцять вісім паєточки, два чотири набір футболок, чотири шість по дві одиниці. Далі такі H енд M джогери теж дуже круті. Е, у нас тут іде на тринадцять-чотирнадцять років. Такі ці, е, така плотна, плот, ну, дуже плотні, котон з карманом карго, але вже вони такі будуть більш все-таки на осінь. Але це, ну, це бомба, я кажу, осінню просто буде як знахідка. Бо хлопці просто мене підліток, я знаю, що вони за такими моделями просто пищать. І вони дуже дорогі, так, їх купувати окремо. шість вісім комплекти, двоє шортиків, двоє піжам. Ну, я думаю, що це більш такі як піжамки йдуть. Ну, або просто комплекти. А, набір лонгів шість вісім. Далі такі на двонитку двадцять два сто двадцять вісім. Далі H енд M такі десять одинадцять джогери, більш як шкільна моделька така. Далі вісім дев'ять, п'ять шість футболочка, такі вісім дев'ять майка, дев'ять десять лонг. Так, і ще одні джогери крутяцькі. Це у нас буде розмір. А, до речі, напевно, що то був комплект. Да, то був комплект з двох одиниць, чорні і... Зараз я подивлюся, чи один розмір. Так, тринадцять чотирнадцять. Да, тринадцять чотирнадцять. Це набір, комплект з двох одиничок, бо тут на одних бірка є, на інших бірки немає. Дивіться, які вони класні. Далі такі. Це вообще просто теж бомба. сто шістдесят четвертий розмір. Дивіться, які вони класні. Вони стрейчові йдуть. Така модель більш літня, дуже модні, під кеди, під кросовки, під навіть просто шльопанці. Ну, класні, просто рекомендую. Далі, на двониточку вісім дев'ять спортивні, сім вісім комплект. А, такі штани, а, тут тканина льон, така п'ять шість років, класні. шість сім футболочка, три чотири комплект для творчості, в садочок можна класно одягати, коли дитинка малює, ліпить, там, не знаю, сім вісім така футболка з аплікацією. Шорти сім вісім, класні на шнурівочці, тут йдуть на шнурку і як на двонитку. Підліткова футболочка чотирнадцять п'ятнадцять, класно буде до тих джогерів зробити такі комплекти. Так, покажу по взуттю. тридцять чотири тридцять п'ять, такі класні яскраві літні кросовочки і сланці. Далі, по H енд M, що тут ще є? Комплект штанів, дуже класні, дев'ять-десять років, на ріст сто сорок. Вони такі йдуть прям тоненькі і дуже-дуже такі, знаєте, ну вообще, якість просто класна. Так, це в нас є. Далі. Шортики будуть такі по H енд M, що сто п'ятдесят два, сто шістдесят чотири розмір, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири такі джинсові класні, ну не відкриваю, знаєте, цю модельку. Далі комплект на хлопця підлітковий дванадцять тринадцять, такі. А, комплект чотирнадцять п'ятнадцять. Овес не поступається в якості взагалі H енд M. тринадцять чотирнадцять такий крутий набір іде на двонитку. Шорти такі Ну, такі, знаєте, добротні, і футболка. І тут ще буде ось така вітровочка чотири п'ять, ну, типу весняна, весняна, осіння. Ще одні шорти будуть, будуть на сім-вісім років і такі на сім-вісім теж років. Такі шортики замовляйте.